Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Склалися так обставини, що деякий час я не міг знімати відео. Но на сьогодні вже люди просять показати, що в мене було достигло. Більшість сортів гібридних форм в мене вже реалізовані. Просили мене показати мрію фермера. Ось залишок на кущі, що залишився. Я думаю, буде видно. Чудова гібридна форма. Я не знаю, чому так вона не дуже поширена. От залишилося дві гронки на кущі. На цьому кущі було близько 40 грон. І майже всі такі під кілограм і більше. Було відео моє, я знімав пам'яті учителя. Було погано видно. Ось залишив одне гроно. Потужне гроно буде на 1,5 кілограма. Воно вже перевисіло. Один добродій просив залишити його, хоче попробувати, якщо ще приїде. Ну, кілька днів ще, мабуть, повисе і буду знімати. Також чудова гібридна форма з крупними ягодами, смачними. Мускату в мене в моїх умовах на пам'яті учителя немає. Дуже відмінно показав себе красавчик писанки. Вже повністю все реалізований. Люди за ним дуже-дуже питалися. Залишився ще в мене схожий до красавчика спонсор Павловського. Також хороший мускат має. Деякі грона я вже позрізав, але ще висять. Залишилось ще кілька гронок байконура на кущі. Дуже задоволений цією формою. Я би назвав вже його сортом, мабуть. Кілька грон лишилося на сьогоднішній день. Дуже він смачний, хороший, хороша гібридна форма. Рекомендую такого тримати усім. Повністю ще на кущі в мене любимий, любимий. Я буду тримати його на зберігання до Нового року. І ще є кілька гронок монарха хризоліт. Не монарх, а хризоліт. Це також таких крупноягідних гібридних форм. Я ним задоволений. Ось тут в мене два кущі Евереста.
Подивіться, які здоровенні ягоди в ньому. Кажуть, грон немає. Є в нього грона. Ягоди здоровучі. Грона. Одне гроно важило, я зрізав вже декілька грон з цього куща, кіло 300. Але що я хочу сказати, в мене 4 куща Евереста є. І ось тут два кущі Евереста, я на ньому в минулому році поробив прищепи. Прищепив Хеллоуін. Ось залишив ще кілька гронок. Подивіться, він же повністю як ізюм. Солодющий, солодющий. Але порівняти гроно Хеллоуіна і гроно Евереста, я вже не знаю, чи вартує мені міняти. Також на цих кущах двох Евереста прищеплено Ламборджині, Аватар і Рататуй. Аватар, покажу, там зараз ягодка є. Кілька ягідок в мене просигналило в цьому році. Це на третій рік вегетації. І також ще нащепив на цьому ж кущі, де Еверест. Нащепив ефект ОМ. Величенькі ягоди, дуже солодючі. Муската, правда, я не відчуваю, але якісь такі цікаві нотки. Ягода хрумка, приємна. І також там же є з того боку сонечко було нащеплено, але воно вже реалізоване. Дубовський рожевий. Останнє гронко. Сіточку не взяв, оси його доїдають. Зараз ж негайно треба його зрізати. Ну і на завершення покажу ще біліку. Також крупнючі дуже ягоди. Солодка на сьогоднішній день. Правда, дуже крупних грон в нього немає. Але тут по дві гронки на лозі, де одна, де по дві. Дуже солодкий на сьогоднішній день. В повній нагрузці. Сорт Велика болгарської селекції. Ним задоволений. Сезон йде на завершення, на фінішну пряму вийшов. Дуже склалася чудова погода. Майже місяць без дощів. Тепла сонячна погода, гарно виноград понабирав цукру. Всі гібридні сорти, форми. Сезон, я рахую, вдався. Надіємося, і слідуючий буде хороший. Надіємося і віримо в нашу перемогу. Переможемо ту варварську недоімперію кацапсько-рашистську. Все буде Україна!